Пане Василю, чуєте нас?
Да, чую вас, чую.
Розкажіть, будь ласка, що, що зараз відбувається в академії? Скільки вас там, скільки, розумію, тих, чи штурмують вас, хто і скільки цих людей?
Півгодини назад до К П П військової Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова прибув військовий КАМАЗ без номерів з озброєними військовослужбовцями Російської Федерації. Точніше, я не можу утверджувати це сто відсотків, але вони були без знаків розрізнення в масках. І старший команди був з відкритим обличчям. Через п'ять хвилин прибув адмірал Федотенков з вимогою надати можливість оглянути академію на предмет того, що на території академії готується або розміщаються представники правого сектору або інших е, воєнізованих формувань з Майдану. Така можливість адміралу була надана. Він хотів пройти з декількома особами, але пропустили тільки його. Показали приміщення, він е, зрозумів, що Академія військово-морських сил не приймала воєнізоване формування, не збирається приймати, тому він був задоволений. До речі, до речі, він є випускником Чорноморського вищого військового морського училища, на базі якої створена академія. Після цього він дав слово офіцера, що академія не буде е, блокуватись до вирішення цього питання, ну, політичним чином.
Тобто, тобто зараз, зараз так.
Спокійно. Спокійно.
Зараз все спокійно, і я так розумію, він ще й пообіцяв, що їх не будуть блокувати.
Зараз все спокійно.
Так, рішення прийнято, що блокувати не будуть. Я дуже вас погано чую, зв'язок, це все, що я можу повідомити для е, Учасників студії та всіх українців хочу сказати, що б не трапилось, е, офіцери та військовослужбовці академії готові відстоювати е, свою землю і боронити Україну. Нехай на Україні знають, немає жодного військовослужбовця, який е, може зрадити або перейти на бік ворога. Знайте, що ми готові покласти свої життя, хто старший, хто молодший, за незалежну і єдину Україну. Дякую.
Пане капітане другого рангу, Україна з вами. Дякуємо вам.
Щасливо.
Дякуємо, пане Василю. Спокійної вам сьогодні.